Всім привіт! Друга частина огляду кейсу Q двадцять четвертого року. Дивимося наступні тридцять шість модельок базових Hot Wheels. І надіємося на те, що знайдемо Т Х С Т Х. З вас лайк, підписка, комент при бажанні. Ну, а з мене цікаві машинки. Можливо, такі, які не були в першій частині, але відразу ми стартуємо з такого тракторця Драктор. Хороший такий. Зі спецтехніки. Знаєте, що в принципі, чим Hot Wheels відрізняється від Matchbox того ж. Matchbox реальні моделі і спецтехніка. В Hot Wheels є багато фантазійок. Ну от, маєте колаборацію. Це у нас машинка зі значком трансформера Bumblebee. Серія Screen Time, багато хто її збирає. Тому буде в наявності, якщо комусь потрібно. Nissan Getter. Так, фантазійки не зупиняємося. Щось типу подарунок на день народження. Так. Aston Martin. Це в нас Мускулманія серія. Теж топова серія, я вважаю. А цей в такому крутому кольорі. Типу замак, як вони називають його. Ну, класний, класний. Знову ж таки, якийсь бульдозер. Не зупиняємося. Також не зупиняємося. Це в нас хто? Сильверадо. Класика американська. В фільмах там завжди їздять на таких пікапах. Так, поїхали. Acura N S X. Ну, тут без коцик. До одного клієнта відбираю. Все ок. Бетмобіль. Єско. Єско. Ну, непоганий. Колір щось мені не зайшов помаранчевий, але так, щось в цьому, в цій частині багато спецтехніки. Маздочка. О, Tesla Plaid. Ну, непоганий варіант. Непоганий варіант. Все, що було у мене там максимум одна штука залишалась. Розібрали. Ну, моделька класна. Так, Ford Mustang. Так, матовий. Зверніть увагу. Так, Gordon Murray.
Тоже класний такий. Так, це ще до Астон Мартіна йому. Друг Dodge Viper. Тоже серія Замак. Ну, маю на увазі по кузову. А так, то серія Exotics. Так, Сильверадо був вже. Це щось непонятне. І того Mazda M S X Miata. Лобстер. Опача. Ну, це підгончик, я вам скажу. Дві таких супри в одному ящику. Ну, це просто мені пощастило, рахую, тому що мав попередні рази одненька супра на один ящик. Ну, а потім питається, чому вона така дорога? Чому ціна така? Ви що, перекуп? Ну, звичайно, що я не перекуп, але, хлопці, одна топова моделька, одна штука в ящику на сімдесят дві модельки. Що тут скажеш? Відповідна ціна. Сам колекціоную, сам розумію, що, в принципі, подекуди ціна має значення, тому що в тій ситуації, що ми зараз є, можна кілька машинок купити, наприклад, за тих пару гривень більше. Але що поробиш? Ринок диктує ціни. Ну, а ми, відповідно, хто продає, також не будемо собі там в мінус працювати. Ну, давайте не будемо про погане, дивимося скоренько. Опача! Та що це? Та мені, напевне, повезло. Швидше за все, що це комусь з ящиків, що хтось щось перекладав чи що, тому що, ну, дуже рідко, щоб два, там, дві тихашки були в одному кейсі. А тут, ну, недаремно поділив на два відео. Тому що топчик, поршик, топчик. Так, трошки кривенько наклеїли, але все відріжемо, все класно зробимо. В наявності, народ, нападайте. Так, звичайно, звичайно, що я собі взяв цю модельку вже. На що ви мене питаєте? Я вже взяв її в колекцію, тому що я колекціоную Т Х. Думаю, хто зі мною пересікався, то в принципі знає. Нагадую, придбати модельку, Instagram, Telegram, залітаєте, зв'язуєтеся. В Instagram там більше є фотки всяких модельок, так, тобто з різних ракурсів. Telegram час від часу скидаю наявність, що приїхало, що продалося. Тому так більше для зручності, для спілкування. Залітайте в нашу ком'юніті.
Надіюся, що в майбутньому канал виросте і будемо ще більше замовляти топових тачок. Надіюся, по хорошій для вас ціні. От такий Макларен був перед вами. Стоп. На жаль, по колесах бачу, що ні. Але надія була. Надія була, тому що це в нас Chevy Silverado. Такий є ес те ха. Хто м- колекціонує їх, шукає. Кейс Q, ес те ха, Chevy Silverado. На жаль, на жаль. Ну, дві ТХшки в одному кейсі, дві Супри в одному кейсі. Це вже рахую перемогу. Тому, хлопці і дівчата, кому потрібно, пишіть, дзвоніть. Instagram, Telegram, все в описі до цього відео. Залітайте. І от такі топчики можуть бути вже ваші. Всім дякую за перегляд. Окрема дяка, лайк, підписка. Разом ми сила. Всім спасибі, всім хороших полювань і всім, звичайно, зібрати свої колекції. Бувайте!